Мене часто питають в повсякденному житті та на консультаціях, чи бувають психологи без проблем і чи мають вони бути безпроблемні, ідеальні люди, і чи вони схожі на тих міфічних істот, які можуть лише розважатися, пити вино та дивитися на страждання звичайних смертних. Тож, звичайно ж, ні. На жаль, або на щастя, психологи – це такі самі люди. І ми так само схильні до депресивних епізодів, якщо вони в нас колись були. Ми так само схильні до криз, ми так само страждаємо від горя, втрати, розчарування, обману. З нами також трапляються розлучення, аварії, важкі моменти, хвороби і все-все-все чудове і не дуже, що може статися в цьому житті. Тож, чи треба шукати безпроблемного ідеального психолога? Я би сказала, не варто. Більше того, якщо навіть і уявити, що такий існує, я особисто, як клієнт, яка теж ходжу до психолога, якби я такого зустріла, то такий спеціаліст не викликав би в мене довіри. Бо як така ідеальна, безхмарна, безтурботна, чудова людина може зрозуміти мене, таку нікчемну, таку із купою проблем, із стражданнями, які постійно, щоденно просто нагнітаються і нагнітаються. І мені здається, що ніхто б не зрозумів цього болю, особливо людина, яка ніколи його не відчувала. Тож, якщо ви у пошуку свого психолога і у вас є ілюзія, що треба знайти спеціаліста, фахівця, який безпроблемний, ідеальний, ніколи нічого не переживав, облиште її. Знайдіть собі просто спеціаліста, який вам сподобається.